Єновина, друзі, Макрон з Путіним. Дві хороших новини для України і одна не дуже. Дослухайте до кінця. Вчора Макрон поговорив з Путіним. Я не знайшов ніде, ну, в ЗМІ і в інших інсайдерах, хто саме перший позвонив. Ну, це і не суть важливо, але якщо би це був Путін, ну, це би був сигнал того, що він хоче, ну, шукати припинення вогню і припинення війни, ну, на своїх умовах, зрозуміло, зі своїм ультиматумом. Тому що, напевно, він втратив просто контакт з США. Ну і про це ми зараз поговоримо. Але розмова ця відбулася, як на мене, вона показує навіть те, що Путін взяв трубку від Макрона. Якщо це Макрон першим позвонив, це означає тільки одне, що Трамп, він втрачає або цікавість, або просто, от ми ж пам'ятаємо останній раз, коли були перемовини російської делегації, мали відбутися і США, оці про їхню економіку, про їхні відносини, то американці просто їх відклали. І тобто з цього часу ми не бачимо якихось прямих контактів з боку США з росіянами. І просто Путін якби втратив голову, в яку він говорить, можна так сказати. Ну, тобто він Трампу постійно розказує, він по телефону вони ще говорили, і, ну, Трамп все більше віддаляється, тому що Путін не хоче виконувати те, що хоче Трамп. А Трамп хоче припинення вогню, ну і стати миротворцем, отримати Нобелівську премію за це. І, можливо, ну, цей контакт пропадає. Тому якби Європі, ну, потрібен переговірник розуміти, що Путін думає і говорить, з одної сторони, це правильно, а з іншої сторони, і Путіну потрібні, ну, люди, з якими він буде говорити, тому що в нього з економікою повна дупа, ми про це теж зараз поговоримо. Це хороша новина теж для України. Про що вони говорили, достеменно невідомо, але ну, Макрон закликав припинити вогонь, піти на перемир'я, і він там підтримує повністю територіальну цілісність нашої держави. Ну, це зрозуміло, як завжди. А Путін каже, що першопричини війни це все якби там Європа і США, як завжди. І в ультимативній формі в них в заяві написано, що там треба вирішувати по реаліям на землі, і треба якби це приймати, денацифікація, демілітаризація, це все в них було вказано в їхньому прес-релізі. Тобто дві різносторонніх повністю думки. І що важливо, наша служба зовнішньої розвідки повідомила, що про те, що я говорю, до речі, що риторика в Росії повністю змінюється. І в Путіна вона змінилася останнім часом, і в міністрів, і от там вчора Лавров був з візитом в Киргизії, в Киргизстані, і він там говорив, що вони зменшать витрати на оборону, тому що треба вести бізнес, і вони не агресивні, це Захід агресивний, який збільшує витрати на оборону. Тобто в них проблеми з економікою, і це підтверджує, до речі, от новина, повідомлення від нашої служби зовнішньої розвідки, що дійсно економіка, вона, ну, знаходиться на грані колапсу.
І Путін це розуміє. І от ця розмова з Макроном, вона теж показник цього однозначно. Навіть якщо і Макрон позвонив сам перший. Тому що Путін, якщо б у нього було все добре, він би трубку не брав, там тільки говорю з Трампом або з Сі Цзіньпінем, ми ж великі, ну як завжди, так? І зараз, ну, він взяв і почався діалог. Після цієї розмови Макрон позвонив Зеленському, ну і повідомив результати, я так розумію, цієї розмови. Я думаю, що скоро ми дізнаємося більше деталей з різних іноземних європейських ЗМІ. Але те, що це почалось, це теж показник того, що, ну, в росіян не все добре, і їм припинення вогню і війни теж потрібно. Просто вони далі от не можуть пережити оці свої денацифікацію, демілітаризацію, скорочення армії, ультиматуми. В общем. Хоча останній раз я розповідав, Путіна була інша риторика. Він не хотів публічно вдаватися в деталі. Він сказав, це треба вирішувати на перемовинах, і там можна дійти згоди, ну, піти на зустріч один одному. Тому це дуже непоганий сигнал. Як і на мене, це хороша новина, і тим більше повідомлення нашої служби зовнішньої розвідки теж добра новина. Вчора ще Трамп заявив, що він стежить пильно за ситуацією в Сумській області, тому що хтось запитав, що там, якщо росіяни там підуть в наступ, так росіяни вже в наступі, розумієте? Журналісти американські, ви хоч навчіться, росіяни вже в наступі, і, як повідомив Зеленський, їхній наступ провалився, їх зупинили Збройні сили України. Ну, якщо би Трамп стежив, він би міг сказати, що наступ провалився. Ну, можливо, він просто таку робить ремарку, щоб якби Путін менше атакував. Не знаю, подивимося. Тепер не дуже хороша новина для України. Це сьогодні з'явилася новина, що Пентагон зупинив постачання зброї, яка ще там готувалася Байденом, і там, ну, досить серйозні об'єми, там і перехоплювачі, ракети до Петріотів, і ракети ударні, і GMLRS, ну, різні багато типів зброї, і зупинили вони їх, тому що вони проводять ревізію. Я так розумію, що це відбувається після війни з Ізраїлем, тобто багато потрачено зброї, і склади пусті, треба перевірити, щоб Америка була спроможна. Якщо вони перевірять і буде достатньо запасів зброї, то вони її поставлять. А якщо ні, то просто пролонгують і цю зброю не поставлять. І от я про це говорив ще з самого початку президентства Трампа, що на Трампа на гроші і на зброю розраховувати не вартує, тому що, ну, Україна – це не Ізраїль, і в відносинах США ми не маємо з ними таких домовленостей. І реально, от ми маємо вже результати, нам просто зупиняють поставки, тому що, ну, в них є інші конфлікти, вони мають зберігати відповідний запас зброї, і тому підписом Гегсет, міністр оборони, зупинив ці постачання. І нам треба що робити? Нам треба самим думати, тому що нам треба не створювати Міністерства єдності, а тепер зараз буде реорганізація Кабінету міністрів, і це міністерство просто хочуть скоротити. Тобто на нього потрачили мільярди гривень, і як тільки Чернишов, ну, друг Нашої влади спалився та отримав підозру. Все, ну не будемо ставити нового міністра, бо вже грошей немає. Чернишова немає. Що ж йому робити місце для роботи? Ми його скоротили, а мільярди втрачені. А ці мільярди могли б піти на ППО, на ракети і на зброю. Тому нам треба думати про себе, а не розфінькувати гроші, ну, на різні проекти для друзів чи корупцію. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм. Підписуйтесь.